Усім привіт! Ви на каналі ZubikStyle, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як додати відео за бали каналу через StreamerBot. Поїхали! Для початку нам потрібно скачати відео, яке ми будемо використовувати, і відразу хочу зазначити, що бажано скачувати відео в окрему папку, так як вони будуть використовуватися з вашого комп'ютера, і це потрібно для порядку. Далі ми переходимо в O B S, і нам потрібно буде створити нову сцену для наших відео, яку ми будемо використовувати в якості джерела. Це потрібно для того, щоб в кожну основну сцену не додавати по п'ятнадцять-двадцять відео, а вони всі зберігалися лише в одній. І так само для стрімербота, щоб він запускав функцію лише в одній сцені, а вона відповідно відображалася у всіх інших. Тож, ми створюємо нову сцену, нажимаємо плюс, називаємо її, наприклад, Movie, нажимаємо гаразд. Нас перекидає в нову сцену, джерела, додати і додаємо джерело мультимедіа. Називаємо її, наприклад, Just Do It. Ми додамо мемчик з цим відео. Нажимаємо гаразд. Далі локальний файл, огляд, піднаходимо наше відео. Далі нам потрібно буде проставити дві галочки, обов'язково це перезапустити відтворення, коли джерело стає активним, і не показувати джерело, коли відтворення завершено. Нажимаємо гаразд. Відповідно, відразу він у вас запуститься, ставимо його на паузу, щоб він у вас відображався. Далі ми його підправимо для себе, ну нехай десь ось тут запускається, немає значення. Далі ми можемо налаштувати звук, щоб він гучніше або тихіше був. Зробимо його тихіше. І, відповідно, його вимикаємо. Далі нам потрібно буде додати нашу сцену з відео до основних сцен в якості джерела. Заходимо в якусь сцену, в джерела плюс сцена, віднаходимо нашу сцену з відео, Movie, і нажимаємо гаразд. Ось вона у нас з'явилася. Тепер ми переходимо у StreamerBot, де і будемо додавати виклик відео за бали каналу. У вкладці Action нам потрібно через праву кнопку миші Add додати нову дію. Називаємо її, наприклад, так само. Just do it.
Створюємо нову групу, де будуть зберігатися дії виклику наших відео, Movie, і нажимаємо ОК. Нас відразу перекине в групу і на дію, яку ми створили. Переходимо в Sub-Action, правою кнопкою миші, O B S, Source, Set Source Visibility State. Піднаходимо сцену, це у нас Movie, джерело, віднаходимо відео і ставимо статус Visible. Тобто ми запустимо таким чином відео, воно стане видимим. Далі нам потрібно проставити час, через який відео буде вимикатися. Це у нас score, delay, і тут потрібно проставити час в мілісекундах. Так як я не математик, і я не пам'ятаю, скільки відео йде, то ми переходимо до нашого відео, правою кнопка миші, властивості, докладно, бачимо чотири секунди. Воно, здається, тут округляє, тому ми проставимо десь три і п'ять. Є спеціальний сайт, який сам все може вирахувати. Я проставляю десь три і п'ять секунд, перетворити. І, відповідно, нам проставляє три тисячі п'ятсот мілісекунд. Окей, переходимо у StreamerBot і вставляємо цей час або вносимо. Окей. Далі нам потрібно проставити, верніше додати дію, яка буде вимикати відео. Ми можемо продублювати цю дію, Duplicate Sub-Action, два рази нажимаємо на неї і міняємо в статусі з Visible в Hidden. Окей. Далі ми піднімаємося вище, і в Triggers нам треба додати виклик за бали каналу. Це у нас Twitch, Channel Reward, Reward Redemption. Create Reward. Називаємо її. Я так само назову її. Just do it. Виставляємо в cost ціну. Спускаємося нижче, і ми можемо змінити колір нашої редімки. Далі можна проставити кількість, яку можна використати цю редімку за етер, або кількість на користувача і так далі. Нажимаємо ОК. ОК. Таким чином ми додали уже редімку до нашого Twitch. Беремо наш чат, І, як бачите, вона у нас вже є, тож протестуємо її.
Do it! Just
Працює все як треба. Ще один момент. Якщо вам потрібно щось змінити у вашій редімці або її видалити, то в цій вкладці Action ви нічого не зробите. Вам потрібно буде перейти у вкладку Platforms, перейти на Twitch, Channel Reward, і тут будуть зберігатися усі ваші редімки. Вибираєте вашу редімку, два рази нажимаєте на неї і можете тут щось змінювати, наприклад, колір. Окей. Якщо її потрібно видалити, це правою кнопкою миші Delete from Twitch. І таким чином ми її видалили і її немає. А на цьому, в принципі, все. Я вдячний вам за перегляд. Якщо у вас будуть питання, задавайте. Якщо хочете ще якісь варіанти, так само пишіть, я зроблю відео або поясню у чаті, якщо це буде щось простеньке. До скорої зустрічі і всього вам найкращого. Па-па!